Датчики, що змінюють колір, можуть відстежувати стан як кімнатних рослин, так і сільськогосподарських культур, допомагаючи невеликим фермам справлятися зі стресом. Революція в сільському господарстві, як квітучі рослини допомагають фермерам оцінити здоров'я врожаю. У світі, де продовольча безпека стає все більш важливим завданням, інновації в сільському господарстві набувають першорядного значення. І ось, вчені зробили прорив, натхненний унікальним механізмом квітучої рослини несокодона. Родом з острова Маврикій, ця квітка змінює колір свого нектару залежно від концентрації проліну, біомаркера здоров'я рослин. Дослідники з Північно-східного університету змогли відтворити цей ефект, створивши інноваційні датчики, здатні визначати рівень стресу у рослин всього за кілька хвилин. Ця розробка – справжній ковток свіжого повітря для невеликих фермерських господарств і навіть для любителів кімнатних рослин. Традиційні методи оцінки здоров'я рослин, такі як аналіз зразків у лабораторії, вимагають значних витрат часу та грошей, що робить їх недоступними для багатьох. Нові датчики пропонують просте, швидке та економічне рішення, яке може кардинально змінити підхід до сільського господарства. Чому це важливо для малих фермерів? Я, як людина, яка виросла в селі, де сільське господарство було основою життя, прекрасно розумію, наскільки важлива можливість оперативно оцінювати стан посівів. У минулому фермери покладалися на свій досвід і інтуїцію, що не завжди дозволяло вчасно виявити проблеми і вжити необхідних заходів. Датчики, що змінюють колір, пропонують безпрецедентну можливість отримати об'єктивні дані про здоров'я рослин, що дозволяє фермерам своєчасно виявляти стрес, нестача води, забруднення ґрунту, надлишок сонячного світла. Всі ці фактори можуть негативно позначитися на здоров'ї рослин. Датчики дозволяють швидко визначити, чи знаходиться рослина в стані стресу, і вжити заходів для його порятунку. Оптимізувати полив, перелив або недолив – поширені проблеми, які можуть привести до загибелі врожаю. Датчики дозволяють точно визначити, скільки води необхідно рослинам, і уникнути помилок в поливі. Контролювати стан ґрунту, забруднення ґрунту важкими металами – серйозна загроза для здоров'я рослин і людей. Датчики дозволяють швидко виявити забруднення і вжити заходів з очищення ґрунту. Приймати обґрунтовані рішення, маючи об'єктивні дані про здоров'я рослин, фермери можуть приймати обґрунтовані рішення про внесення добрив, обробці від шкідників і хвороб і плануванні збору врожаю. Від лабораторії до ферми, як це працює на практиці. Механізм дії датчиків простий і елегантний.
В основі лежить реакція між проліном, що міститься в рослині, і синапальдегідом, вбудованим в датчик. Ця реакція призводить до утворення несокодину, червоного пігменту, який надає датчику характерний колір. Інтенсивність кольору безпосередньо залежить від концентрації проліну, що дозволяє оцінити рівень стресу рослини. Процес тестування також не вимагає спеціальних навичок. Невеликий лист рослини подрібнюється. Подрібнений лист поміщають в етанол для вилучення проліну. Датчик занурюється в розчин проліну. Через 15 хвилин колір датчика вказує на стан здоров'я рослини. Можливість створення біорозкладаних датчиків робить цю технологію ще більш привабливою з точки зору екологічної безпеки. Виклики та перспективи. Незважаючи на величезний потенціал, розробка стикається з певними викликами. В першу чергу, необхідно розширити спектр рослин, для яких можна використовувати датчики. Тестування на різних культурах, включаючи зернові, овочеві та плодові, дозволить зробити технологію більш універсальною. Крім того, необхідно вдосконалити процес збору та аналізу даних. В ідеалі, датчики повинні надавати користувачам не тільки якісну оцінку стану рослини – жовтий, оранжевий, червоний, але й кількісний показник рівня стресу. Це дозволить фермерам приймати більш точні та обґрунтовані рішення. Важливим напрямком розвитку є створення бездротових датчиків, які зможуть передавати дані про стан рослин на смартфон або комп'ютер. Це дозволить фермерам постійно контролювати стан посівів і оперативно реагувати на виникаючі проблеми. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка займається садівництвом, я вже уявляю, як ця технологія може полегшити життя любителям кімнатних рослин. Замість того, щоб здогадуватися, чи потребує мій фікус поливу чи добрива, я зможу просто подивитися на датчик і отримати точну відповідь. Це дозволить мені уникнути помилок у догляді за рослинами та забезпечити їм оптимальні умови для росту та розвитку. Я також бачу величезний потенціал цієї технології для використання в міських фермах та вертикальному землеробстві. У цих умовах необхідно постійно контролювати стан рослин, щоб забезпечити максимальний урожай. Датчики, що змінюють колір, можуть стати незамінним інструментом для управління міськими фермами. Укладення. Розробка датчиків, що змінюють колір, це справжній прорив у сільському господарстві. Ця технологія дозволяє невеликим фермерським господарствам і любителям кімнатних рослин отримати доступ до сучасних методів оцінки здоров'я рослин. Простота використання, економічність і екологічна безпека роблять цю технологію привабливою для широкого кола користувачів. Незважаючи на існуючі виклики, перспективи використання датчиків, що змінюють колір, величезні.
З розвитком технологій і розширенням спектру рослин, для яких можна використовувати датчики, ця технологія може радикально змінити підхід до сільського господарства і забезпечити продовольчу безпеку в майбутньому. Це яскравий приклад того, як натхнення, почерпнуте з природи, може привести до інноваційних рішень, здатним поліпшити життя людей.